Ця стаття напрошувалася дуже давно, тому що була така потреба в ерзянському русі. Справа в тому, що е, в жодного народу Російської Федерації немає своєї історії. І ерзяни – це не є виключення. Є історія государства російського, є така купа брехні, під якою дуже важко розшукати свою історію. І тому ця стаття присвячена, починаючи з Орди, тому як жили ерзяни, що робили, коли повставали, згадати ці імена, щоб був хоча б яка, якийсь на сьогодні такий структура, щоб можна було зрозуміти, як ми вижили. Стаття називається «Впертий небіжчик» або «Чому Москві не вдасться знищити ерзян». Ерзянський варіант назви «Впертий небіжчик» і «Останній бій». Ерзяни завжди знали, що вони в окупації, що вони ерзяни, і що б Москва не творила, перетворила на мордву, русифікувала, але все одно зберігалася частина ерзян, які вірили в те, що вони ерзяни. І дійсно, сьогодні, сьогодні всі народи Російської Федерації – це практично е, раби і в окупації. З ними ніхто не рахується, це вони потрібні виключно як якесь гарматне м'ясо і, і нічого іншого. Якщо ви почитаєте цю статтю, ви переконаєтесь, що ерзянський народ не просто вижив, він здобуде свою свободу, він збудує свою державу, і все в нас буде добре, як в українського народу теж. Москва виникла як держава, яка базується на таких негативних, скажімо, людських якостях. Це зрада, омана, вбивства, знущання. І е, можна казати так, що Москва тренувалася на наших народах перед тим, як приступити до українського народу. І як приклад можу сказати, що Голодомор, він, Москва відпрацьовувала на Казахстані, на Башкортостані. І в нас багато чого спільного. І ми сьогодні використовуємо досвід України навпаки, як боротися за свою незалежність, як битися за свій народ. І багатьох ерзян сьогодні українці викликають саме таке почуття. На перший погляд непомітно сьогодні, що в Росії є якийсь спротив, але це треба розуміти, що репресивна машина, репресивний апарат дуже сильно розвинутий, розросся до монстра. Але ми знаємо, що на сьогодні приблизно там п'ятнадцять-двадцять відсотків мешканців Росії не згодні з, з політикою Путіна, проти війни і потрошку набирають оберти національно-визвольні рухи, як Башкортостану, Татарстану, Бурятії, Ойрат Калмикії, Ерзянська теж. І сьогодні всі мовчать, це так. Але ми це розглядаємо як великий потенціал, бо подумайте, навіть якщо це буде п'ятнадцять відсотків, ну, хай їх буде сто тридцять мільйонів. Це дуже багато людей сьогодні не хочуть жити більше під Москвою, і ми маємо цим скористатися. Боротьба має бути спільною по декількох причинах. Перша з них – це ворог спільний. Друга причина в тому, що я не бачу іншого варіанту перемоги України. Бо коли говорять, що треба дійти до кордону, це не є навіть закінченням війни. Ворог має бути знищеним, інакше всі ті жертви, які вже приніс український народ, вони будуть даремними. Тому ми бачимо перемогу як знищення Російської Федерації, як державного утворення, як створення своїх держав на цих теренах. І ми бачимо в історії, в цьому сценарії Україну як провідну країну від Сяну до Берингової протоки.